Мене вб'є.
Кіновий настрій на новому каналі. Дивись, переключись. Дивись, відновись. Дивись кіно по-новому.
До зустрічі, Гедвіга. Ельф-домовик попереджав мене. Ми не пройшли на платформу 9 3/4. На!
А ви думали, це гарбузовий сік?
Кіновий настрій на новому каналі. Дивись, переключись. Дивись, відновись. Дивись кіно по-новому. Зустрічай свята по-новому.
Зустрінемось, пане Поттер, у мене. Добрий вечір, пане Поттер. Сядьте.
Увесь Гаррі Поттер. Двоє вихідних поспіль з 19-ї. Зустрічай свята по-новому.
У нас рівно година, а потім ми знову станемо.